Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цього вечірнього чування. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми знову сьогодні візьмемо стих, тропарчик із канону Андрея Критського. Ти чула, душе, про ніневитян, що каялись Богові у веретищі та попелі, але ти їх не наслідувала і виявилася лукавішою за всіх, хто згрішив до і після закону. Знаєте, цей тропар, коли сьогодні ми читали канон Критського, мені запав в душу, тому що ось це місто Ніневія нагадало мені нашу Україну. Щоб зрозуміти, що, що це означає, цей тропар, і чому я так сьогодні хочу про це сказати, треба пригадати про само, про саме це місто. Це місто, де жили євреї, які були на поселеннях, які виїхали з, з Ізраїля. І це було величезне місто, яке на той час нараховувало майже триста тисяч населення. Воно було велике. І от, так як воно було велике місто, і було дуже багато там саме євреїв, Господь бачив, що ці євреї, цей народ, цей, цей вибраний його народ порушує закон. Вони відступили від віри, віри в правдивого Бога. Бог хотів це місто покарати. Але в своїй любові він перше дав, вирішив дати цьому місту шанс. І от він посилає пророка Йону. Я думаю, що ви всі пам'ятаєте, чули про нього. Це той пророк, який пробув три дня в киті, всередині в киті. І от він приходив в це місто Ніневія. Він його боявся, цього міста, боявся, бо знав, що в цьому місті пророки Бога довго не живуть, їх вбивають, і його ніхто не буде слухати, але він все ж таки туди потрапляє. Потрапляє і починає свою проповідь в місті. Говорить про покаяння. Говорить дуже різко і дуже так, знаєте, болюче. Якщо нині не покаєтесь, завтра буде зруйноване місце. Так говорить Бог живий, проповідує Йона в цьому місті. Іде геть з міста, іде геть, сідає на гору і хоче побачити, як Бог оце місто знищить.
Натомість люди, коли про це почули, донесли цареві, що був якийсь пророк з Ізраїля і говорив про те, що ми порушуємо закон Божий. І за порушення закону наше місто буде знищено. І знаєте, мудрість царя проявилася в той момент. Та, міг цар сказати, вигадка, нічого не буде. Але його мудрість була, полягала в тому, що краще перевірити. Краще все ж таки зробити, аніж не зробити і все життя жаліти. І він видає негайно наказ, що весь народ має оголосити про тижневий піст, одягнутися в веретище, тобто бідний одяг, і покаятись в своїх гріхах. Люди послухали, зробили. Місто розкаялося. За наказом царя, але вони це зробили. Так, як це було тоді потрібно. І місто було помиловане. Так от, я хоч, чому я кажу, що це нагадало нашу країну, нашу Україну. Ця війна є наслідок гріха. Нашого гріха українців. Українців, які не цінували і не цінують свою країну. Які зраджували цю країну, яким було байдуже до цієї країни. Я кажу про українців всіх. Від простих громадян до влади. Українців, які казали, що не в тій країні вони живуть. Українці, які казали, яким байдуже до цієї країни, байдуже якою мовою розмовляти, і зараз так далі кажуть. Які мріяли про Росію і захоплювались Росією. І по сьогоднішній день це роблять. Всім наш відомий серіал «Слово пацана», який став популярний в Україні. Його пісня з цього фільму займала перші місця в деяких наших музичних оцих чатах. Це є гріх проти нашої держави. Зраджувати в такий спосіб свою країну. І тому ми маємо війну. І щоб ця війна зникла, щоб ми все ж таки перемогли, не втрачаючи сотень наших бійців, ми маємо покаятися і визнати, що були неправі. Всі без винятку. Вся країна. Починаючи від влади і до простого громадянина. Так, як це було зроблено в цьому місті Ниневія.
В цьому тропарі цей, цей, цей канон вчить людську душу: покайся, тобі Бог дає шанс. Ніневія, яка була грішним містом, покаялась, отримала спасіння. А якщо ми не зробимо цього, то ми будемо лукавими. Ми будемо тими, які тільки на словах себе називають українцями. Ми будемо тільки тими, які тільки на словах говорять про любов до своєї країни. Але як зміниться обставина, вони будуть говорити про цю любов до інших. Господь Бог дає нам шанс. Дає нам шанс до того, щоб ми знову звернулись до Нього. На жаль, ця війна затягується через те, що ми, українці, знову почали зраджувати свою країну. Через те, що ми знову стали байдужими до своєї країни. А якщо ми не є такими, то перший момент покаяння. Покаяння у зраді своєї країни. І щоб виправити цю зраду, весь народ має стати для того, щоб її захистити. Не нарікати, як тяжко, як всі втомилися від війни, а зробити все, щоб викинути сміття з нашої хати. Тож берімо приклад з цього біблійного міста Ніневії, яке за наказом царя і за словом пророка покаялось і отримало шанс, і його використало. Прошу до молитви. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти наших водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які <clears throat> є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!